Світова міфологія за тисячі років свого існування накопичила в своєму бестіарії безліч найрізноманітніших та найчудніших створінь. І інтерес до них не слабший навіть наш час. Не дивлячись навіть на те, що навряд чи хтось зараз справді вірить в існування русалок чи то чугайстра. Більшість сучасних людей сходяться в консенсусі, що всі ці створіння є нічим іншим, ніж просто продуктом фантазії наших предків. Але що якщо я скажу, що це не так? Ну, точніше, не завжди так. Що якщо існування деяких, на перший погляд, фантастичних створінь справді мало місце, хоч і не зовсім в тому вигляді, як це дійшло до нас через століття. Тож не гаємо часу та починаємо. 5 фантастичних створінь, що мають медичний прототип. Перевертні. Здоровенні вовки-качки, в яких перетворюються раніше покусані люди, коли на небі сходить повня. Судячи по більшості міфів, вони дуже агресивні та в своїй люті зовсім не вибіркові, адже кусають та їдять просто всіх підряд. Коли активна фаза лікантропії проходить, перевертень повертається додому в усамітнений будиночок десь за межою поселення і до того ж підсипається після нічних походеньок. Дуже красивий та романтичний міф. Але подивимося на нього зі сторони рутинної медицини. Частина міфів про перевертнів дуже схожа з клінічною картиною сказу. Давайте проаналізуємо разом. Заражаються і там, і там від укусу вже хворої тварини. Затим починається невмотивована агресія, слина, що капає з рота, та навіть водобоязнь, що є основним симптомом якраз сказу. Вона ввійшла в міф просто такий, як пазл. Ну, всі ж ми знаємо, що вовкулаки бояться святої води. Що ж, а інша частина міфа, де волохатий самітник живе за межами поселення та цурається людей, схоже, можна пояснити спадковим захворюванням під назвою гіпертрихоз. Воно проявляється надмірним оволосінням по всьому тілу. Є воно генетичним. Що ж до самітництва, то а ви справді гадаєте, що з такою хворобою було легко жити серед людей в столітті так 15-му? Я, чесно думаю, ні. А тепер таке питання. Як розпізнати біса? Простіше простого. Кожен поважаючий себе біс, звичайно ж, має роги. Ну або хоча б один ріг. Та хто їх там рахував? Бачиш людиноподібне створіння з рогами, то тікай, куди очі бачать, адже від бісівської породи добра не чекай. Так же? Ну, Ні. Давайте знову повернемося до нашого занудного наукового світосприйняття та засвідчимо, що, скоріше всього, це приклад так званої соціальної стигматизації людей з такою патологією, яка зветься корнокутанеум, буквально ріг шкіри. По якійсь не дуже зрозумілій причині певні ділянки шкіри у людини починають трішки сходити з розуму та починають безконтрольно ділитися і ороговівати, формуючи об'єкт, схожий на ріг. Слава Богу, в сучасному світі, якщо у когось виросте ріг, його прооперують та все буде добре. Але до епохи научного світосприйняття єдиний вихід – це було створити міф про біса та втекти собі кудись подалі. А тепер про найпопулярніших міфічних створінь. І це вампіри. Страшні та таємничі, милі та романтичні, а інколи навіть смішні. Яких вампірів ми тільки з вами не бачили в своєму житті на екранах. Але то ми, а що ж до наших предків? Судячи з усього, вампірів вони до дідька боялися. Та воно й не дивно. Бліді як крейда, з червоними очима, відлюдькуваті, а ще вічно ховаються від світла, адже для них воно найгірша мука. Шкіра від променів їх стає червоною, блискучою, ніби горить. Живі мерці, що й говорити. Тримай хрест, часник і чекай краще подалі. Але говорити варто було, хоча б з цими ж так званими вампірами. Адже те, що приймали за чисте зло, було доволі таки тяжким захворюванням, від якого так звані вампіри страждали дуже сильно. І називається воно порфірія. Суть його в генетичному дефекті, що призводить до порушення в утворенні гема, частинки гемоглобіна, що відповідальне за перенесення кисню кров'ю. Коли дефект цей значний, тканини не можуть отримувати потрібну кількість насиченої киснем крові. Як наслідок, шкіра стоншується, бліднішає, судини починають просвічуватися, особливо в очах. А ще, як на гріх, додаються нервово-психічні розлади. І головне, ця складова гема, дефектний порфірін, при потраплянні сонячного проміння починає в шкірі каскадні біохімічні реакції, що ведуть до фотодерматиту, який так влучно підмітили творці міфів про вампірів. Що ж, вампіри в наших краях якось зустрічаються нечасто. Інша справа відьми. Це справді актуально. Думаю, ви з дитинства всі знаєте, як розпізнати відьму. Адже в нашому селі, наприклад, кожна друга бабка була відьма. Щоправда, за словами тих же бабок.
Чи то в мене таке село було? Ну, добре, якщо ви не знаєте, то один пан спеціально для вас навіть цілу книгу про це написав, яка називається «Молот відьм». Тож не загострюю на цьому увагу. А от про найвірнішу ознаку відьми, маленький хвостик, ми поговоримо детальніше. Адже окрім того, що це без сумніву патоморфологічний симптом заняття відьомством, це ще і приклад так званого атавізму, тобто проявлення генетичного насліддя предків, яке по якійсь причині не заблокувалося іншими генами, інгібіторами, тобто подавлювачами, та виявилося у народженні немовлята з невеликим хвостовим відростком. На щастя, коли в наш час народжується таке дитя, йому рутинно видаляють цей відросток та просто забувають. А от в середні віка вибору у такої дитини не залишалося. Народився з хвостом, вари зілля. Русалки напівриби, напівлюди. Живуть в ріках та морях та заманюють своєю красою і співами бідних, голодних до кохання моряків, що, тянучись до прекрасного, кидаються в морські глибини та навіки там гинуть. Що ж могло бути прообразом для русалок? Крім, звичайно, тюленей та фантазій групи чоловіків, які подекуди роками в тісній компанії бовталися в дерев'яних хлипких судах по незвіданих морях. Відповідь – іхтіоз. Спадкове захворювання, щоправда, невідомої причини, яке через мутацію в генах перетворює шкіру хворого в шершаві лусочки. На перший погляд вони нагадують луску риби. А ще через сухість шкіри цю луску потрібно постійно зволожувати, тож хворі мають часто перебувати біля води. Все це в міфологічній свідомості наших предків, скоріш за все, просто взяло і перетворилося в міф про так званих риболюдей. Потім він обріс романтичними історіями та потрапив до нас вже як сформований образ красунь-русалочок.
Що ж, друзі, я радий поділитися з вами цим відео, адже коли я його робив, мені справді самому було дуже цікаво. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал, це для мене найбільша мотивація. А ще, коли я записувався, до мене на аудіо потрапив голос дуже милих співведучих із-за вікна. Їх особливо добре чутно в першій частині відео. Зможете дізнатися, хто це? Пишіть в коментарях.